Бетонна підлога пилить, постійний бруд. Це означає, що верхній шар бетону руйнується. Рішення Teknoser Sodyum – рідкий зміцнювач та знепилювач для бетону. Очищаємо поверхню. Ось такі пошкодження ремонтуємо ремонтною сумішшю. Підібрати правильну ремонтну суміш ми допоможемо. Teknoser Sodyum. Легко наноситься щіткою, витрата буде дещо більшою, валиком для більш рівномірного нанесення або звичайним розпилювачем. Проникає глибоко в бетон, зміцнює поверхню, повністю знепилює, не утворюючи плівки на поверхні. Тож, коли пилить і руйнується бетонна підлога і потрібно покращити зовнішній вигляд бетону, зміцнити і знепилити його на складі, в гаражі, на паркінгу, в підвалі, Teknoser Sodyum впорається скрізь. А замовити можна вже у нас на сайті Teknosel крапка in крапка ua і за номером телефону.